Привіт, поціновувачі Hot Wheels, з вами Play time Ua. Цей пакетик з закладочкою зараз поїде для TikTok. А ось ця тачка буде саме для вас. Так от, поки я загортаю, ви можете підписатися, лайкнути відосик і дивитися далі, що я буду з цим робити. Погнали! Тримай.
Погнали!
Да. Гей, поціновувачі Hot Wheels, ну що, Саня Закладчик заклала вам закладочку. Так, ви знаєте, де вона знаходиться? Метро Дарниця, там, де ми і є. Так от, в Тіктоці вже вийшла друга частина цієї закладки, ми теж там заховали ще одну закладку. Так от, бігом іди і знаходь першу закладочку з Ютуба. Потім переходь в TikTok і, можливо, саме ти зможеш знайти другу. Що сидиш? Я до тебе звертаюсь, іди. Ні, спочатку лайк постав, підписку і біжи, давай. Алло, я тебе чекаю. Тю, ти що? Іди, давай. Коротше, пішов сам заберу.